Болівія – країна з багатою історією і культурою, що наразі стикається з серйозними економічними проблемами, розташована в самому серці Південної Америки, бувши домівкою для різноманітних культур і приголомшливих природних ресурсів, від соляних рівнин Уюні до стародавніх руїн Тіа-уанако. Болівії пощастило із ресурсами. Вона має одні із найбільших у світі запасів літію, золота, срібла, газу, нафти, олова, вольфраму, заліза, аметистів і багато іншого. Однак за цією красою та природним багатством ховаються глибокі економічні проблеми. Країна стикається з високим рівнем бідності. За даними Світового банку, станом на дві тисячі двадцять перший рік тридцять шість відсотків населення Болівії живе за межею бідності та нестабільною економікою, що залежить від цін на сировину.